Зараз ми з вами зробимо відеоогляд на апарат вимірювання тиску. Давайте розпакуємо. До комплекту входить сама коробка, інструкція, провід для зарядки та безпосередньо сам апарат вимірювання тиску. Відчиняємо його. Так він виглядає. І так, апарат знаходиться на руці. Слід зауважити, пояс потрібно затискати щільно, щоб не було просковзань і болтань. Приблизно 1-2 см від зап'ястя. Поза повинна бути сидяча або розслаблена. І так, запускаємо апарат. Спочатку вмикаємо клавішу, потім натискаємо кнопку. І починається.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем. Увага! Будь ласка, розпочніть вимірювання. Ваш тиск, систолічний тиск 121 міліметр ртутного стовпчика. Діастолічний тиск 77 міліметр ртутного стовпчика. Пульс 69, удар. Результат вимірювання нормальний.
Для того, щоб вимкнути прибор, натискаємо клавішу, витискаємо та вимикаємо його з мережі. Для зарядки пристрою використовуємо кабель, який йде в комплекті, та вставляємо у блок живлення.